Для стосунків потрібні двоє. Вступ. Стосунки первинні, і це класно. Хоча не завжди просто. Я вірю в те, що люди покликані до стосунків, що в кожному з нас закладена потреба розділяти своє життя з людьми, яких ми любимо і які люблять нас. Це основне послання цієї книжки. Ми потребуємо бути з кимось. Хтось із нас одружиться, хтось будуватиме довготривалі стосунки без реєстрації шлюбу. У якихось сім'ях будуть діти, а деякі житимуть без дітей. Ця книжка для всіх нас. Хтось матиме стосунки з людьми протилежної статі, хтось з людьми своєї статі. І в кожній із ситуацій буде багато спільного і дещо відмінне. Бо основа стосунків – це рішення бути разом, попри труднощі, що виникатимуть на цьому шляху. А вони виникатимуть завжди. Тому для мене основним маркером стосунків є вибір бути разом і відповідальність за цей вибір. В мене є мета розповідати про психотерапію, адже ми все ще часто думаємо про неї як про щось недосяжне, незрозуміле, або як про звичайнісіньку балаканину, яку можна провадити із подругою чи другом за чашкою кави. Але це зовсім не так. Тому я читаю багато семінарів, де розповідаю про сім'ю, про стосунки, про нас з вами. Саме ці семінари і наштовхнули мене на ідею написати книжки, де можна у доступній формі розказати про основи сім'ї, кризи, проблеми, які виникають у наших родинах, про насильство і про втрати, які ми переживаємо. Це історія про багатьох з нас. Я не ставлю собі за мету дослідити нові відкриття в психотерапії. Хочу лише, щоб ми знали те, що може допомогти орієнтуватися в нашому повсякденному житті, бо в ньому є так багато стосунків. А вже ж, інформація, зібрана тут, не є ані всеохопною, ані вичерпною. Це не спеціалізована література. У книжці я розповідаю те, що знаю сам і в що вірю сам. Наприкінці я наводжу перелік літератури, що може допомогти зорієнтуватися в напрямках, де можна шукати розширених поглядів на інформацію, зібрану тут. Я користувався згаданими книжками як